Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження. Це Audi A6 Allroad 2017 року випуску. Тачка просто в ідеальному технічному стані. Встановлені 20 оригінальні диски на новій літній гумі Continental. Повністю вся в рідній фарбі, європеєчка, в максимальній комплектації. Безключовий доступ по колу, шкіра з алькантарою, чотирьохзонний клімат, стеля чорна, дверні карти в охайному стані. Морда в бронеплівці, криша також в бронеплівці, фари, все це в бронеплівці. Дістроніки, утримання в полосі, мертві зони, все є, все працює. Кермо заказано за 700 баксів з алькантарою, 167 тисяч рідного пробігу, 320 кінських сил. Дуже класний стан салону, взагалі як новенький. Повний привід, кватро, штатна мультимедіа, підігріви. Зашит CarPlay, є також пам'ять, повний електросклопакет, електроскладання, це все само собою є в авто. Саме головне, що в цій автівці, це багата кількість документів по обслуговуванню. Просто великий пакет і чеки там ну дуже великі, по 120, по 200 тисяч. Тачка повністю обслужена на Seat Cupra в Києві. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.